Ну, лента коль хороша. Ти що? Я заочейною это. 17-річна Надія, випускниця, сьогодні обирає сукню для випускного балу. У її школі він призначений на 26 червня. Я, чесно говоря, три платья вибрала. Одне надзвичайно пишно ішне. А нам видить це платье ще з кольорами добавок. Мне платье, я очень мне нравится очень черный цвет. Выбрала это платье, несколько раз на него смотрела и решила померить. И очень Ну очень дуже так трогательно, на что що ей полностью повністю То есть она худенькая, маленькая, такая компактна девочка у нас. А платье полностью по повністю і вона дуже довольна. На цій благодійній акції школярі безкоштовно можуть обрати сукню, костюм, взуття до них та прикраси. Все, що необхідне для випускного вечора. Практично кожному платью є обувь і плаття приносяться. Місці собою дуже часто доповнити образ хлопцям, пропонують кроватками, а дівчатам різними аксесуарами. Всі ці речі представники громадської організації з нами добрі серця збирали протягом року. Є нові речі, навіть з етікеточками, костюми. Да є рубашки з етікетачками були. зовсім нові. У Маріуполі таку акцію напередодні випускного свята проводять щороку. Одяг роздають дітям з сімей, що мають статус малозабезпечених. Ми працюємо з. службами по делам семьи и молодежи со службой по делам детей это основной контингент, который, как бы сказать стоят у них под их опекой. На у нас есть примерочная, у нас есть швеи, которые если что-то не подходило длинноватые брюки, допустим, или там платья, где-то там потали или что-то надо сделать, это делали наши швеи, это наши волонтеры девочки. Не у всех есть финансовые возможности приобрести красивое платье, деткам очень хочется на выпускном быть, ну безумно. Красивыми. Сівим безумно шикарними і це дуже хороша акція у приміщення. Пускають групами не більше п'яти людей через карантинні обмеження. За перший день акції вбрання собі підібрали близько 50 випускників. Надія задорожня, Ольга Дмитриченко, Олександр Сушко. Новини на Суспільному.